15 вересня. Сад не для хизування. Найперше, навчися не хизуватися перед людьми тим, хто ти є. Притримай свою філософію при собі. Так само, як досягає плід. Спершу у свій час у землю ховається зерно, поступово зростає, достигає. Але якщо зерно розвинеться ще до того, як дозріє колос, то воно ніколи не достигне. Ти як та рослина, що достигає завчасно, тому зимою зів'янеш. Епіктет. Бесіди. Ви вже прочитали багато сторінок цієї книжки і тепер маєте спокусу подумати: це круто! Я все зрозумів. Тепер я стоїк. Але все не так легко. Навіть якщо ви погоджуєтесь з цією філософією, це ще не означає, що вона глибоко вкорінилась у вашому серці і розумі. Нахапатися ідей у книжках, щоб потім могти докинути розумне слово в розмові, мати величезну бібліотеку – це як доглядати свій город, тільки щоб вразити сусідів. Можливо, краще плекати його, щоб нагодувати родину? Ось це розумне використання часу. Зерна стоїцизму довго лежать під землею. Сумлінно доглядайте їх, щоб вони і ви були готові до суворої зими.